Дамо слово Тарасу Стецьківу, аби він проаналізував, що можна очікувати від Російської Федерації. От остання інформація від президента України Зеленського. Окупанти замінували дамбу та агрегати Каховської ГЕС, повідомив Зеленський. У нас є інформація, що російські терористи замінували дамбу, ну, власне, та агрегати Каховської ГЕС. Це один з великих енергооб'єктів. Дамба цієї ГЕС містить обсяги близько 18 мільйонів кубометрів води. Якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то в зоні затоплення опиняться близько 80 населених пунктів, включаючи Херсон. Це складна інформація. Пане Стецьків, що далі? На що може ще піти Росія для того, аби, ну, вочевидь, вони ж зараз хочуть зламати український народ. Вже Збройні сили не змогли зламати, тепер хочуть, щоб прості люди почали вимагати у влади якихось кроків на зближення, але, ну, ми розуміємо, що цього не станеться з боку українського народу. Але чого ви очікуєте?
Ну, мені важко додати щось до сказаного. Я загалом погоджуюся з тим, що говорилося тут на тему енергетики. І справді ми всі все чудово розуміємо. І кожне домогосподарство, і кожна сім'я має максимально подбати за те, щоб підготуватися до зими. Від російського агресора можна чекати будь-чого. Я, чесно кажучи, готовий внутрішньо до самих найгірших сценаріїв, і це зовсім не нагнітання паніки, це просто мати треба внутрішню готовність, що вони, не будучи в змозі наступати, не будучи в змозі поставити нас на коліна, вони будуть вдаватися до самих жахливих кроків, в тому числі до таких, які тут обговорюються. І якщо вони у 41-му році могли Дніпрогес зірвати, ну то що їм завадить, наприклад, щось подібне зробити по відношенню до Каховської гідроелектростанції? Їх там що, Крим буде сильно стримувати, чи вода в Крим? Та їм цей Крим так постільки-поскільки, населення Криму мається, їм територія їм була потрібна. І я просто тільки хочу підтримати ідею, тобто максимальна економія, максимальна децентралізація, максимальне самозабезпечення всіма засобами отримання тепла і акумуляції електроенергії. Я думаю, що ми цю зиму, яка б вона важка не була, ми її переживемо. Ми її переживемо, нас на коліна вони не поставлять цим всім. Єдине, що треба просто до цього внутрішньо підготуватися, це не те, що не є комфортна річ, це буде важко. Особливо, ну, ми у Львові пережили це, скажімо, один день. Так? Але коли дзвониш, в свій час дзвонилося до Харкова, Харків це переживав декілька днів, а деколи й тижнями, коли не було електрики, води і тепла. Так, це була трошки літня пора, але от ми ж одну півночі навіть, тому що в 11-12 тоді включили. До цього треба внутрішньо підготуватися і просто бути готовими. Кінець кінцем, ми є така нація горизонтальних зв'язків. Ну, в нас ніхто ще не забув, як можна діяти самоорганізацією, взаємною допомогою. Кінець кінців, кожен має друзів, знайомих, родичів, неродичів, які живуть в селі. Ну, будуть погані ситуації, будемо якось з них виходити. Ну, от так десь.
Пане Стецьків, а ось ці протестні рухи, які там, ну, вони виникають час від часу, але зараз є інформація про Башкортостан, так це правильно називається, що вони там зібралися і хочуть висловлювати, ну і висловлюють недовіру Путіну і так далі. Це те, про що так часто говорили, розпад Росії зсередини, це воно?
Це рано чи пізно має статися. І чим більше буде успіхів українських збройних сил, чим більш стійко буде триматися Україна, тим швидше будуть наростати ці рухи. І в цьому плані я повинен просто тільки подякувати українському парламенту цього скликання за рішення, яке було прийнято у вівторок про визнання Чеченської республіки тимчасово окупованою і про визнання геноциду чеченського народу. І це не тільки вияв справедливості, хай він і запізнів на 30 років. Так, бо всі пам'ятають, що Чечня свою незалежність проголосила в 91-му році. Вона не підписала договір про утворення Російської Федерації, і тоді Єльцин розв'язав першу чеченську війну, а пізніше за Путіна і друга чеченська. Насправді, в рішенні українського парламенту є ще один момент. Український парламент вказав своїм рішенням легітимний юридичний шлях, як можна відновити свою незалежність і як можна виходити з складу Росії. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, в 90-му і 91-му роках свої декларації про суверенітети приймали не тільки союзні республіки, такі як Україна, там і інші, які пізніше вийшли з складу Радянського Союзу, а приймали і суб'єкти Російської Федерації. Ну, зокрема, Татарстан. І він на той момент був другий після Чечні. Він вже фактично був в конфедеративних відносинах з Російською Федерацією, просто пізніше його за декілька років загнали в стойло. І тепер, а я думаю, що рішення українського парламенту створить прецедент, такі самі рішення можуть прийняти інші парламенти інших країн Західного світу, Європи, зокрема. І це для цих народів сигнал. Витягуйте на світ Божий свої декларації, активізовуйте свої національні рухи, і в такий спосіб ви допомагаєте українцям виграти, а українці своїми перемогами на фронті допомагають вам виокремитися з складу Російської Федерації. От так їх треба і хитати. І та ремарка, яку ви, пане Петре, сказали, от мені точно тільки що на голову. От з нашої точки зору, оголошення Путіним воєнного стану на окупованих ним українських територіях є абсурд. І юридичний, і фактологічний. Але з другого боку, ну я не воєнний чоловік, але оголошення воєнного стану – це є елемент оборонної стратегії.
Абсолютно.
Тобто Путін почав оборонятися. І це означає, якщо ще проаналізувати інформаційні потоки, які там в Росії є, а час від часу доводиться їх аналізувати, він справді інформаційно-пропагандистсько хоче подати в Росії це, він хоче перевести війну в оборонну.
Він частині російського суспільства хоче втюхати, що на Росію напали. Ну, значить, вставай, страна огромная. Ну, те, що для нас це виглядає, це точно не спрацює. Я просто говорю, як він хоче діяти.
Ну так, це риторика про НАТО.
Тобто він захищається раз, і основним мотивом його діяльності зараз вже стало не захоплення України, а втримання при владі. Це точно. Це абсолютно точно. От я цілий час хотів зрозуміти, <laughs> для чого такі абсурдні рішення приймати. І це єдине для мене логічне пояснення. Він уже бореться за збереження влади, бо якщо цар не настоящий, царя нема, його знищать точно. І, звичайно, це активізувало боротьбу всередині, там між різними угрупуваннями. Тобто це той сигнал, який дасть свій результат.
А скільки років потрібно чекати чи місяців?
Не років. Я думаю, не про роки йдеться. Я противник називати дати закінчення війни, хоч шаную і Буданова дуже сильно, керівника нашого головного управління розвідки. Я думаю, що, знаєте, все може тягнутися довго, може статися дуже швидко. Ну, згадайте, як було, що ми думали 18 лютого 2014 року, коли йшли до Верховної Ради. Ми що, знали, що через 4 дні все розв'яжеться? А воно розв'язалося дуже швидко, дуже несподівано. Тому і тут може бути. Там відбуваються якісь процеси, які дуже сильно хитають основи російської влади в центрі. Так, і це може... Щось неочікуване може статися. Чи це буде наступ і ще один успіх військової української армії, чи це буде якась драчка всередині їхніх еліт, чи це буде якийсь крок, який ми зараз ще не бачимо. Ну щось таке може статися, яке моментально хитне так, що воно дуже швидко все посипеться. Ну, тут важко сказати.